У чому справа?
Арно казав вам, що вніс зміни у заповіт.
Мамо?
Ти була в маєтку вранці, коли вбили пана Ласара.
Це неможливо. Я його і не знала.
Утім, від сьогодні чверть його маєтку належить тобі. Гарний мотив вбивства.
Ці люди тебе розчавлять, як комаху. Моя сім'я не добрі люди.
Нам що, брехати поліції?
Я не брехала. Я захищаю ваше майбутнє. Ти справді дочка Арно. Ви обоє жорстокі.
У нас в сім'ї всі в масках.
Твій дім. Тепер мій теж.
Нікому ані слова.
Нашу сім'ю витримає не кожен. Потрібне міцне серце.